Доброго вечора. Ми з України. Я знову запрошую вас на прогулянку моїм садом. Можливо, комусь моє відео стане корисним і в інформативному плані, а хтось просто відпочине емоційно. І я буду рада, якщо людям це допоможе. Цей рік змінив кожного з нас, але я знаю, що ми точно стали сильнішими, об'єднанішими і хоробрішими. Тому ми обов'язково вистоїмо і переможемо. І почну я з англійської троянди Девіда Остіна. William Shakespeare дві тисячі. Красива квітка в цієї троянди. Величезна, ароматна. Кущ широченький. Ну, дивіться, висота десь метр двадцять, але окрема гілка і всі півтора метри. Яскрава квітка в неї. Подивіться, яка форма квітки красива. Одна із самих темних, насичено пурпурових троянд Девіда Остіна з інтенсивним насиченим ароматом. Аромат цей відчувається на відстані далеко-далеко. Квіти більше десяти сантиметрів в діаметрі. Спочатку квіти глибоко чашоподібні, а потім розкриваються і стають більш плоскими і квартированими. Кожне велике суцвіття тримається більше двох тижнів. А ви тільки подивіться на цю квітку.
Поруч у мене з ним посаджена астільба. В поєднанні, мені здається, вони виглядають дуже чудово. Цю троянду Девід Остін вважав однією із найкращих червоних троянд. Але що цікаво, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Девід Остін представив троянду William Shakespeare, але за тринадцять років вже зробив їй заміну на більш витривалий сорт William Shakespeare дві тисячі. На сьогоднішній день вона являється однією із самих популярних троянд Девіда Остіна через високі показники витривалості і декоративності. Не кожна троянда може похвалитися витривалістю до дощів, а ця така. Спеку теж витримує, але буває запікаються пелюстки, якщо дуже пекуче сонце. Ось так вона сама очищається, основні пелюстки опадають, а серединка залишається такий гудзичок. Тому кущ завжди є таким охайним і привабливим. Кущ не показує себе у перший рік, тому не варто робити у перше ж цвітіння якихось висновків. Їй треба зміцнитися, і вона покаже себе у своїй красі. Моєму кущу три роки, і тільки цьогоріч ось такий стоїть об'ємний, широкий кущик. Далі, я думаю, він буде ще гарніший, тому не робіть поспішних висновків, треба трішечки почекати. Тому я її обов'язково рекомендую. А ще, мені здається, вона дуже красива буде в одинокій посадці, так як у мене ось тут акцентом служить біля входу у садок.
Minerva. Зовсім молодий кущик у мене. Минулою весною посаджений.
І ось такий уже об'ємний, гарний кущик. Купувала у Ірини Мазур. Всі троянди, які я в неї купувала, дуже гарно прижилися, швидко пішли рости. Задоволена я цими саджанцями.
Це флорибунда бельгійської селекції дві тисячі десятого року, оригінатор Мартін Віссерс. Що я можу сказати про цю флорибунду? А сказати можу тільки добрі відгуки. Це флорибунда безперервним рясним цвітінням. Перше враження, що це невибаглива, швидко зростаюча троянда, служить акцентом на моєму газоні, і це вже моя улюблениця. Кущ дуже охайний, має презентабельний вигляд завдяки красивому, хвилястому листю. У поєднанні з яскравими квітами виглядає чудово. Росте у мене на сонці, але будинок трішечки її притіняє, тому і тут доволі добре. Висота мого куща, кущ другого року посадки, вісімдесят десь сантиметрів і шириною десь шістдесят. Округлий кущик, охайний. Колір темно-бусковий, іноді темно-фіолетовий, з сивим відливом. В холодну погоду колір більш інтенсивний, красиво укладені пелюстки в квітці старовинної форми. При розкритті показує жовту серединку, жовті такі тичиночки. Красиве поєднання. Мені подобається фіолетове бускове з жовтим.
Цвітіння у неї великими суцвіттями, квіти тримаються довго, після обрізки швидко відновлюються і знову квітує троянда. Має солодкий, приємний аромат, дуже подобається, що сама очищається, опадають пелюстки, не треба ходити, обривати відсвітші квіти. Нічим у мене не хворіла ця троянда і не дуже колюча. Але якщо у вашому регіоні досить палюче постійне сонце, то я б рекомендувала її садити трішечки в тіні. Лаванда Райс Тантао дві тисячі восьмого року. Посаджено в мене два кущики з обох сторін Minerva. Троянди осінньої посадки. Дуже компактні мініатюрні кущики з великими ароматними квітами. Я думаю, що в них є потенціал. Дуже мені подобається поєднання бускового, фіолетового із жовтим помаранчевим. Тому поруч у мене ростуть вже п'ять років така красива флорибунда німецької селекції Тантау тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Goldelse.
Два кущі. Один чогось у мене вийшов маленьким, а оцей другий ніколи таким високим не був. Але ось подивіться, цей сантиметрів п'ятдесят, ну а цей, мабуть, сімдесят усі. До чого мені ця подобається троянда?
Чудова міні-флорибунда з великими квітами вісім-десять сантиметрів в діаметрі, зібрані великі суцвіття, незвичайної форми квіти, з різними хвиляст-, з різними такими хвилястими пелюстками, яскраво абрикосових відтінках.
Довго квітує, рясно, щедро та повторно. Перерва зовсім маленька між хвилями. Тому, мені здається, вона квітує завжди. Мені дуже подобається її охайний круглий кущик, шикарне зелене блискуче листя, яке дуже добре поєднується з яскравими квітами. Завжди стоїть такий пухнастий кущик. Троянда майже не колюча, тому доглядати за нею одне задоволення. По мірі розкриття квітки колір змінюється в мідний, жовтий, помаранчевий, медовий, бурштинний та золотий. Тому одночасно на кущі можна побачити всі ці відтінки. І троянда майже не вигорає на сонці, не реагує на дощ, дуже стійка до низьких температур. У мене росте на п'ятій зоні Сумщина, дуже добре зимує, витривала троянда, що тут скажеш. Виростити цю троянду зовсім не складно, з цим впорається навіть починаючий садовод та любитель троянд. Бо троянда досить стійка до всіх хвороб, як і всі, ну майже всі троянди фірми Тантау. Дуже подобається форма квітки. Дивіться, який келих чайно-гібридної троянди розкривається велику квітку. Також самоочищається троянда. Ось так вона закінчує своє квітування. І зовсім кущик не псується. Аромат у цієї троянди виразний, досить відчутний, з приємними фруктовими нотками. Тому троянда заслуговує вашої уваги. Найперше моє замовлення троянд було у розпліднику «Дім і сад». Це одне розчарування.
Всі троянди були пересорт, так як і ця. Гарна троянда, подобається, але ім'я її, на жаль, не знаю. Схожа на чайно-гібридну. Ось такий келих має троянда. Нові пагони вишневого кольору. Отак вона на піки свого квітування. Троянда немов світиться зсередини. Ароматна троянда. Але ім'я не знаю. Красунька. А ось так вона закінчує своє квітування. Можливо, хто підскаже. Ще поки ніхто не підсказав точну назву, так що маю надію, що будуть коментарі.
Еп-тайп. Перша квітка.
Два роки троянді, але вона швидко так не наростає в мене, як Minerva. Буду чекати. Purple Splash, інша назва Ох Вау. Яка краса! Цю троянду знає навіть моя внучка. Оригінатор Том Карут, США, дві тисячі дев'ятий рік. Розплідник Вікс. Високоросла троянда з дуже яскравою двоколірним забарвленням. Повністю відповідає своїй назві, яка перекладається як пурпурний спалах. Оригінальна і невибаглива троянда, стійка до всіх катаклізмів, до спеки, дощу, до захворювань різноманітних та різноманітних шкідників. Малошипна, тому я її посадила саме ось тут, біля самого входу в садочок.
Ось такі яскраві метелики, незвичайний фіолетовий колір у троянди у хаотичному поєднанні з білим створює феєричний ефект. Самі ви бачите. Має тонкий фруктовий аромат, дуже швидко за короткий час наросла, відноситься до сучасних клаймберів, у неї гнучкі довгі стебла, які рясно і тривало квітують. Квітів на стеблі дуже багато, в одному суцвіті десять-п'ятнадцять штук, причому постійно з'являються нові бутони, тому одночасно можна побачити квіти і розкриті, і напіврозкриті, і бутони. Самоочищається троянда, дуже легко укладається, пригинається під укриття, пригинається з першого разу. Французька флорибунда фірми Мейланд, дві тисячі третій рік, Tequila. Володар цілої серії світових нагород, має знак А Д Р, здорова, надійна, з великими темно-зеленим блискучим листям троянда. Сорт не потребує великої уваги. Мені здається, навіть без різних обробок вона впорається чудово. Витривалий сорт, троянда безшипна, зовсім нема на неї шипів, дуже добре за нею доглядати, безпроблемна троянда, швидкоросла троянда, дуже швидко нарощує свій кущ. Троянді чотири роки, вона вже в мене висотою метр двадцять, метр тридцять, шириною десь метр. Таке в неї блискуче, красиве листя.
Дуже швидко гоне нові пагони. Квітки ще не відцвілись, ще стоять на кущі, а вже з листочків лізуть нові пагони із пуп'янками. У троянди висока стійкість до захворювань. Ніколи у мене нічим не хворіла. Досить морозостійкий сорт, добре зимує, але зимує у мене під укриттям. У мене всі троянди зимують під укриттям. Цвітіння тривало в неї. Із червня по самий листопад. Навіть перед самим укриттям приходиться зрізати квітки й бутони. Під нею у мене тут росте міні-лілія, назви не знаю. Квіти напівмахрові, подекуди показують серединку. Мають вершково-жовті пелюстки з помаранчево-рожевим відтінком, і зібрані вони у суцвіття по три-п'ять штук. Мають тонкий приємний аромат. Дуже незвичайна квітка у текіли. На початку цвітіння вона помаранчева, а на кінець стає білою із зеленуватим таким відтінком. І ця квітка може простояти дуже довго. Пелюстки з неї не осипаються, не опадають, але сама стара квітка в поєднанні з новими квітами та з незрозкритими бутонами виглядає, на мою думку, незвично прекрасною і декоративною. Поруч вона росте у мене з Goldelse. Здається, вони пасують одна одній. Схожі вони за палітрою кольорів. Ось такі дві красуні.
А ось тут якраз приклад того, коли квітка ще на кущі, а вже дивіться, який новий пагін з бутоном. Тому цю троянду теж однозначно рекомендую. У ніжки текіли восени підсадила дельбаровську троянду, бордюр Камейо дві тисячі першого року, бордюрна флорибунда з різнобарвними квітами, розкриваючись жовто-помаранчеві бутони, набуває квітка рожевого кольору. Чимось мені квітка схожа на джаз, але мені вона буде, здається, пасувати текілі. Буду чекати, поки два кущики ці розростуться, і получиться така цікава композиція. Теж лілію не знаю ім'я її, на жаль, не запам'ятовую я ім'я інших рослин, крім троянд. Ось так. Ну і остання троянда, про яку я хочу вам сьогодні розповісти. Французька троянда, шраб Nadine Xella -Ricci, Масад, дві тисячі сьомий рік. Ніжний невисокий шраб з білокремовими квітами, які нагадують в повному розквіті квітку жоржини або камелії. Спочатку квітка класичної форми, трохи пізніше перетворюється в таку жоржинку, біла з кремовим відтінком та жовтою серединкою. Я б сказала, жовтим світінням. Густомахрова до десяти сантиметрів в діаметрі і з'являється у суцвіттях по п'ять-десять штук. Великий бонус у цієї троянди – це те, що вона повністю без шипів і має дуже приємний насичений аромат. Але кущу у мене вже більше п'яти років, але він отакий тугодум, сидить, не розростається. Можливо, тому що вона міні-шраб, невисокий шраб, але ось так.
На цьому буду закінчувати своє відео. Вибачте, що відео вийшло таким довгим, але хотілося більше розказати про своїх улюблениць. Тому чекаю зустрічі знову з вами. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в наших захисників і, звичайно, віримо в перемогу. До зустрічі, до побачення. Далі буде.